Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Пропав на пару днів. Зараз буду активно вести цей YouTube. Підписуйтесь, ставте лайки, а ми поїхали. Так, почнемо ми сьогодні з нашого любимого біткоїна. Сьогодні він торгується на рівні 103 тисячі. Як я вам казав раніше і уточнював вам за цей рівень 100 тисяч, що ми туди прийдемо, ми так і прийшли. Зараз я вам покажу на графіку, де в нас закрився геп на рівні 104 200 плюс-мінус. Ми перекрили наш геп і зараз торгуємося на рівні 103 619. Зараз в нас є дуже важлива ключова підтримка на тому самому рівні 100 тисяч, 101 тисяча. Якщо ми її пробиваємо, ми будемо летіти вниз. Спостерігаємо, дивимося за біткоїном. Мої очікування, що ми підемо все ж таки, скоріш за все, проб'ємо цю ключову підтримку і підемо донизу. 110-112 тисяч доларів я вам казав, що ми можемо спуститися до цього рівня. Це було мало ймовірно, але все ж таки ми спустилися. Зараз подивимося, скільки ми могли процентів на цьому заробити. 10% чистого руху по біткоїну. Всі, хто послухали, вітаю вас. Типу, всі, хто не послухали, не фомте, це нормально, і я нікого не закликаю до дій. Самі керуйте своїми активами. Далі ми перейдемо до ефіріума нашого. Ethereum, як я вам казав швидше, що він може пролитися так само за біткоін. Ми сьогодні побачили фейкові ретести рівню, але це не був чіткий сигнал на подальший потік. Сьогодні ми побачили ретести рівню, але вони нічого не дали нам. У результаті ми отримали сьогодні мінус 4% по ефіру. Сьогодні треба дивитися, як закриється сам ефір, як закриється сьогоднішня денна свічка, і нові апдейти будуть вже по ситуації. Ну, скоріш за все, в нас ринок виглядає шортово. Скоріш за все, ми по ефіру сходимо на 3200-3100 доларів. За цю свічку я вам теж повідомляв і казав, що будьте обережні з ефіріумом і з лонгами, бо ми можемо пролитися дуже низько. Так і сталося. І про останнє, що ми сьогодні будемо говорити, це Uniswap. UNI дав нам 40% чистого руху після заяви CEO про спалення 100 мільйонів UNI. Це майже 900 мільйонів доларів.
Він вже пропонував до цього викупляти токени на частину прибутку і спалювати його. І зараз він планує спалити ще частину запасу токенів. Подивимося, як вийде з цього всього, чи буде UNI топ, чи буде це прості пусті балачки. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на Telegram. Всім профіту!